Три.
Дівчата, доброго вечора.
Добре.
А що це ви таке п'єте?
Каву.
Каву, каву. Кава щось не дуже вона зараз в моді. Зараз в моді зелений чай, ви не знаєте?
А чого зелений чай?
Чому зелений чай? Ну, бо він і про почуття, і про насолоду. В общем, не вірите, в общем, я зараз вам розкажу.
Розкажіть.
Цікаво послухати.
Я п'ю зелений чай завжди до дна, чекаю, коли прийде весна. Ти така класна та вродлива, раділа, коли на вулиці злива, завжди танцювала зі мною під дощем, а я тебе вкривав плащем. Але почуття ти розбила вщент, тепер за тебе не віддав би я цент. Я не п'ю абсент, тільки зелений чай, ніколи надії ти не втрачай. Навіть якщо я щось втрачаю, завжди перевагу віддаю я чаю. Ти не помічай різних дурниць, якщо ти полюєш лише на лисиць. Вона забрала серце та розум, а ти стоїш, як той апостол. Ти знов схопив оту дурницю, ти знов кохаєш цю лисицю. Ти куди, киць, мене почекай, я ще не топив свій зелений чай. Ти бажаєш кави або зелений чай. Ми робимо вогонь, рукою колихай, маску не знімай, залишайся в ній. Хлопче, не здавайся, ти руками бий. Ти бажаєш кави або зелений чай. Ми робимо вогонь, рукою колихай, маску не знімай, залишайся в ній. Хлопче, не здавайся, ти руками бий. Ну, в общем, якось так, дівчата. Ну, він заводить іменно так бодрий.
Я завелась.
Да? Зараз, дівчата, піду за чаєм. Все, дівчата. Зараз я піду за чаєм.
Погода спонукає.
Все.
Погода спонукає до зеленого чаю.
Да, зараз 5 хвилин і буде чай зараз. Все, круто.
Слухайте, за чаєм чи все, типу, до свидання вже?
Так, типа.